Я розпочну з цього чудового відео, яке вчора поширювалося е, різноманітними соцмережами. Спочатку воно з'явилося у Твіттері, потім воно набуло поширення у Телеграмі. Отже, що це за відео? Це, е, як зазначається, удар у селі Кубань, прекрасна назва Кубань, в Луганській області, тимчасово окупована Луганщина, е, де ми бачимо приліт по росіянах, які на полігоні, були на полігоні, засвітили свої позиції, туди прилетіло, як стверджується, одразу три касетні атакамси по трьох різних локаціях, але в одному осередку ось такою величезною площею було накрито росіян. Ви бачите цей перший приліт одразу над моїм зображенням. Там такі великі, великий осередок ураження. Це кілька, напевно, що гектарів ураження ці, цими касетними бойовими частинами росіян, які були зібрані, ну, насправді, що як барани в одному місці. От саме в цій точці, де зараз димить, було нараховано, там відео має доволі широку, широкий хронометраж, воно має десь близько шести-семи хвилин, якщо дивитися повністю. І наш дрон розвідувальний за вісімдесят п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення знімає росіян, яких не ліниві порахували, що цих тушок було у кількості сто шістнадцять штук. Ось так дрон зафіксував сто шістнадцять окупантів, і по них саме в цьому місці, де, власне, якраз зараз димить на відео, і було завдано удару атакамсами. Потім ще два прильоти було по місцях суміжних. Я не знаю, що там було розвідано нашим дроном, можливо, не всю карту. От, власне, бачите, як частина з них розбігається, частина однозначно була е, знешкоджена. Е, і я не знаю, кажу, що в інших локаціях було зосереджено, цього ми не бачили, чи це може просто не влучання атакамсу, хто зна, що воно таке, але сам факт того, що ми ракетами е, б'ємо по окупантах, хоча й по достатньо великій кількості, свідчить, що цих ракет, вочевидь, у нас є чимало. І це дуже приємний фактор. От друге, це момент прильоту атакамса. Що там, важко сказати, хто там фіксується, якісь поруч адміністративні, схоже на те, що будівлі там були розташовані. Не знаю, наскільки можна вважати це точним прильотом. Третій епізод буде поблизу військової техніки якоїсь окупантів. Теж приліт атакамса, от він третій відбувається. Відтак, офіційних коментарів щодо цієї події не було іще, але ми розуміємо, що, ну, вочевидь, це подія непересічна, непересічна подія, коли по живій силі летять такі цінні наші ракети «Атакамс» М тридцять дев'ять, шліфуючи полігон з великою кількістю піхоти противника. Ще раз наголошую, що сто шістнадцять тушок, ну, маю на увазі російських окупантів, тушок, їх було нараховано на цьому полігоні. Натомість росіяни вчора нібито опублікували відео, ага, ні, ще ні, Ще я хочу сказати кілька слів про те, як робити не можна. Що, по суті, самі ж росіяни і здали свої позиції ще у листопаді минулого року. Про цей полігон стало відомо. Я так розумію, натякає на це, на цю роботу свою, в тому числі осінтери зі спільноти Кіберборошна, які учора ж після цього удару опублікували ось серію підбірку таких фотографій, де чітко можна по них верифікувати полігон, де розташовуються війська, конкретно по ось цьому от герою. Не знаю, він живий чи ні, але після цих фото, тим паче їхнього оприлюднення, йому точно буде, скажімо так, не переливки, коли виявити полігон можна по таких світлинах. Це чергове нагадування для кожного із наших бійців, і не лише для бійців, для журналістів, для активістів, для волонтерів. Коли ти десь є, в жодному випадку не демонструй, що позаду тебе, а краще, ну, взагалі утриматися від подібного фотографування, який ти мачо, тому що ти таким чином можеш здати позицію. Це має бути нагадуванням для нас, обов'язковим нагадуванням. Отже, окупанти після цього удару, який завдали наші хаймарси, оприлюднили буцімто відео, як вони на Куп'янському напрямку поблизу населеного пункту Лелюківка Харківської області, тому що, власне, давайте я вам покажу на карті, де було завдано цього удару по окупантах на їхньому полігоні. Отже, ось тут Можняківка, Рогове та Кубань. Поміж цих трьох населених пунктів якраз і розташовувався ось цей полігон противника. Це справді на Куп'янському напрямку, від Куп'янського напрямку приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ось ви бачите якраз в сторону Нижньої Дуванки, поблизу Сватового, на поблизу Куп'янська. Власне, тут же на Харківщині буцімто окупанти, ну знаєте, вони могли цілком таку картинку зробити, спробувати переконати своє, принаймні, внутрішнього споживача, населення, що вони завдали удару по наших хаймарсах. Вони справді вистежували наші хаймарси поблизу Лелюківки, і це відео вони виклали у себе в соцмережах. Дві пускові установки «Хаймарс» рухаються, заходять у зеленку, і там щось прилітають російські снаряди. Проте ні наслідку влучання по хаймарсів, ні того факту, що е, взагалі було влучання по цих хаймарсах, е, цих даних росіяни не надають. Якщо їхній дрон так себе е, легко почував в нашому тилу, то він цілком міг би зняти об'єктивні підтвердження того, що хаймарси знищені, а вони натомість показали якісь обрізані, змонтовані відео е, ударів, вистежування хаймарсів, а потім якихось ударів, і стверджують, буцімто хаймарси знищені. Ну, чесно кажучи, це зовсім не переконує того, що хаймарси знищені. Вони, скоріше за все, це подають виключно як елемент такої собі, знаєте, інформаційної вендети, щоб показати для свого населення, що от, мовляв, можливо, саме з цих атакамсів було, з цих хаймарсів, точніше, було пущено атакамси, які завдали удару по нашому полігону, але ми молодці, ми браві вояки, швидко вистежили і одразу завдали удару по цьому по цих хаймарсах. Ну, я детальніше буду розбирати цю історію з інформаційним вкидом сьогодні в себе на телеграм-каналі. Власне, друзі, закликаю вас долучитися, підписатися, не цурайтеся цього зробити, тому що боротися з російською пропагандою варто. А її такої, маю на увазі російської пропаганди, буде ох як багато цього місяця, тому що паралельно буде тиск на фронті, паралельно, ймовірно, буде відкриття нових напрямків. Зокрема, це, можливо, стосується і Харківщини, і наших інших північних областей, Сумщини, Чернігівщини, хто зна, Сумщина найперше в цьому сенсі вважається. Це все питання чутливе, насправді, що, але ми маємо бути готові до того, що це може бути реалістичною історією.